Хорошо, а 1000 гектарів який би ти комбайн брав?
Для себе?
Да, ну, з бюджетами зараз туго, в самий розумний бюджет, що б ти взяв би?
Для себе взагалі взяв би кейса.
Кейса. І який би в тебе бюджет був?
І на 1000 гектарів взяв би два кейса.
Це треба два механізатора, і два вони ламаються, і два їх обслуговувати.
І да, ну тільки ситуація з кейсом тут інтересна. Він в три рази дешевший в обслуговуванні, як Лексіон.
Не перегибай палку.
В реальні цифри називаю в три рази дешевше, як Лексіон.
Ти хочеш сказати, що ти за 80 тисяч кейса обсудиш? Обслужиш. <laughs> Зараз там ці знатоки накидають цифри, які на обслуговувати.
Та в залежності, що його обслуговувати. Ну візьміть зерновий елеватор на Лексіон. Ви як фінансовий директор компанії, скільки коштує? Зерновий елеватор.
Не грузи. <laughs>
Зробити конпривода на Лексіон.
Дуже дорого. 3-4 валюти можна вскочити.
3-4 валюти. Кейс 30 тисяч гривень.